Якщо, наприклад, я захотів придбати криптовалюту, і от е, я заходжу до вас на біржу, правильно? Е, які ризики можуть переді мною стати і що треба робити, чи до кого звертатись, щоб забезпечити надійність?
Ну, якщо мова заходить за покупку, як це правильно зробити, то, ну, є такі історії, вони зараз виглядають як мем, але людина, яка вперше знайома з криптовалютою, вона дійсно може попастись на такі уловки. Слід розуміти, що біткоін – це нематеріальна якась монета, гроші. Тобто, якщо до вас там в метро підійдуть якісь люди і запропонують вам купити монетку біткоїна, то ви одразу маєте розуміти, що це шахраї.
Угу.
Тобто ні в якому разі не купуйте ніщо матеріальне під назвою біткоін. Біткоін – це цифрові гроші, тому вони існують виключно в цифровому, в цифровому вигляді і ніяк інакше. Потім, якщо ви вирішили все ж купити і вже розумієте, що це не монетка металева, а це цифрові активи, постає питання, а де їх знову ж таки купити і як, от вам, ну, біткоін – це чотири мегабайти інформації.
Угу.
Тобто вам от дадуть флешку, скажуть, отут чотири мегабайта – це біткоін. Ну, щоб знову ж таки, якщо ви не розумієте, що це і як це, найкраще прийти на криптовалютну біржу. А саме для цього і була створена біржа Richamster. Вона виступає гарантом того, що те, що ви купуєте, це дійсно біткоін. Так же само, якщо ви, от ми попередньо говорили про майнерів, які, ну, майнять ці біткоїни, і вони також хочуть їх продати, тому що їм потрібно платити за електрику, їм потрібно знову ж таки купувати обладнання, тому їм потрібні гроші. І знову ж таки, де, де продати цей біткоін, щоб отримати гроші, тому що можна біткоін відправити і гроші не отримати. І знову ж таки, майнери мають прийти на біржу. Біржа, вона зводить покупця і продавця і фактично виступає гарантом. Гарантом для майнера, що він отримує гроші, гарантом для покупця, що він отримує дійсно біткоін. В цьому і є основна якби перевага, чому людям, особливо новачкам, потрібно купувати саме на криптовалютній біржі.